Поліцейські викрили двох уманців, які заробляли на довірливих покупцях в інтернеті. сорокап'ятирічний раніше судимий житель міста ошукував громадян у соціальних мережах та на інтернет-платформах для продажу. Він продавав басейн та батут. Чоловік пропонував нижчу ціну від ринкової та вимагав передоплату. Він отримував кошти, товар не надсилав та переставав виходити на зв'язок. Наразі встановлено шістнадцять осіб, яких ошукано на суму близько тринадцяти тисяч гривень. Гроші аферист витрачав на власні потреби. За шістнадцятьма фактами поліцейські оголосили йому про підозру, передбачену частиною другою статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Наразі фігуранта перевіряють на причетність до вчинення подібних злочинів на території України. Ще один двадцятидев'ятирічний уманець постане перед судом. Чоловік продавав в інтернет-мережі неіснуючі автозапчастини та підміняв товари на пошті. Досудовим розслідуванням встановлено, що внаслідок його шахрайських дій постраждало сорок дві людини. Сума загального збитку становить двісті сімнадцять тисяч гривень. Слідчі направили до суду обвинувальний акт стосовно фігуранта. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Як уникнути подібного шахрайства? Надавайте перевагу післяплаті. Остерігайтеся інтернет-магазинів, які пропонують якісні речі за мінімальними цінами. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих або підозрілих веб-ресурсах. Будьте максимально уважними, здійснюючи онлайн-покупки.